Шанові, шановні дори. Вадим Антонов. Ці дні кожен день ми бачимо, що вбивають наші. Кожен раз він. Був в штурмовій групі. Штурмова група це та, яка йде попереду. Це ті, які йдуть безпосередньо під кулі. Це був хлопець, якого мені доводилось весь час стримувати. Він весь час хотів бути попереду. Він, можна сказати, біг визволяти нашу землю. Він поспішав це робити. Так і всі ми прийшли, тому що патріот. еще на Майдане доказал, что он патриот, пришел в батальон специального назначения Донбасса, добровольца. Он был очень веселый, жизнерадостный, он любил жить. Он когда заходил там в Петровцах в палатку, он всегда улыбался. Хочу пожелать, ну, попросить вас, земляков, жителей Житомира, чтобы не забыли, чтобы помогли семье. Указ президента Украины номер 651 2014 за особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеню солдата резерву Антонова Вадима Віталійовича. Посмертно. Патріота виховувала Україну казав, що мама лучих за границі, бо лучих людей немає. thank mm -hmm.